Всім вітання. Хочу зробити трошки відеоогляд хату, яку ми будували з басейном. В такому вигляді. Це задній двір хати. Тут трошки закінчують. Тут же плитка справа поставлена. Ще під ногами буде така, типа, дошка. Все. Зараз війду в хату з сторони е, туалету гостинного. І з нього можна заходити навіть на басейн. Душова, туалет, всі двері скритого монтажу, прихованого монтажу. Виглядає так. Великий гараж. Тут десь п'ятдесят-шістдесят метрів. Де світло включається, напевно, тут. Пробую включити, показати двері. Так виглядає котельня і центральна електрика. Кімната господині, де будуть стиральні машинки, виходи сушильні. Все зроблено. Такий вигляд має. Двері в стелю тут. Ціні. Вхідні двері до стелі. Зараз покажу, як відкриваються. Чудово, причудово. З тої сторони, з тої відтягується, бачите. Приблизно так. Зону день заходимо. Тут буде зал, столова, там буде їдальня біля вікна. Кухня вже змонтована. Сходи зроблено наверх, там буде кабінет робочий. Такі вікна. Зараз закрию тут двері. Типа кухня, стінка кухні. Двері прихованого монтажу. Відкриваємо і попадаємо в зону ночі. Тут це будуть шафи монтовані. Тут така кімнатка маленька, не знаю, для чого треба. Тут друга кімната зі своєю гардеробною. Покажу гардеробну.
Всі двері прихованого монтажу догори. Нагадаю, тут стіни всі з гіпсокартону. Тут буде теж, напевне, шафа. Тут шафу, бачу, почали монтувати. Двері прихованого монтажа. Заходимо. Ванна кімната, два умивальника. Крани так працюють. Душова кабіна. Вся підсвіточка, туалети. Почекайте, подивлюсь, чи є, чи можна щось світло включити. Ну, не розбираюсь, тут таких кноп... кнопок дуже багато. Ну, якось так, коротше. Заходимо далі. Тут направо теж спальня кімната. Лед підсвітка на потолку. Такі лампочки вісюльки. Таке вікно. Бачите, двері зроблені в колір, бо тут е, декоративна штукатурка на цій стіні, і двері зроблені в колір декоративної штукатурки. Зараз покажу, якщо передасть, якщо буде видно. І ці двері також. Ну, і тут спальня, у кабінет. Якось так, хата, типа, ну, як на мене, нормальна. Мені така подобається. Якби в мене було тисяч шістсот-сімсот, я б собі таку саму побудував. Класно, класно, класно. Ще не закінчена, але не знаю, чи в мене буде змога показати, коли вона буде закінчена. Від стінки дальньої кімнати до стінки гаража приблизно тридцять шість метрів. Якось так.